Коли ви збираєтесь у похід, перед вами обов'язково постане питання харчування. Адже забезпечення нормального харчування – одна з важливих умов успішного проведення походу. При цьому треба пам'ятати, що розрахунки, купівля та пакування продуктів харчування – це все повинно бути зроблено заздалегідь і задовго до початку походу. Сьогодні я з вами хочу поділитися особистим досвідом організації харчування у багатоденній туристичній мандрівці. При складанні меню необхідно враховувати вимоги, пропоновані до продуктів харчування для походу: висока калорійність, правильне співвідношення білків, жирів і вуглеводів, стійкість до псування при тривалому збереженні, відносно невеликий обсяг і вага, а також висока якість. Зазвичай ми використовуємо триразове харчування: на сніданок і вечерю гарячі страви, в обід перекус та кишенькове харчування. Їжа має бути достатньо калорійною, корисною і різноманітною, а найголовніше – приносити задоволення. Основа сніданку – це несолодкі каші з тушкованим м'ясом або сирокопченою ковбасою. На вечерю зазвичай готуємо борщ або суп, в який обов'язково також додаємо тушковане м'ясо, щоб більше було калорійності. На обід зазвичай часу не вистачає, щоб приготувати його повноцінно, тому використовуємо похідні перекуси. Я не буду сьогодні більш детально зупинятися на калорійності і розрахунку меню, адже моє відео більше для учасників-початківців. Відразу перейдемо до пакування продуктів. Крупи, макарони та інші сипучі продукти пакуються зазвичай в суху пластикову пляшку або капронові панчохи. Однак у другому варіанті ваші сипучі продукти не захищені від вологи, тому моя особиста рекомендація – використовувати пластикову пляшку. Пляшку спочатку потрібно підготувати, вимити і ретельно висушити. Якщо в ній залишиться волога, є ймовірність того, що крупи зіпсуються. Після того, як ви ретельно підготували вашу тару, засипаєте в неї будь-які сипучі продукти і до кінця вашого походу вони захищені від зовнішніх факторів. А як спакувати хліб і сухарі? Хліб зберігаємо в пакеті, плотно обмотаний скотчем. Дуже важливо, щоб хліб був цілий, не різаний, а сухарі зберігаємо в сухій пластиковій пляшці відповідного розміру. Дуже схоже на те, як ми зберігаємо сипучі продукти.
Можливо, не всі сухарі можуть поміститися в пляшку, тому ми її трохи надрізаємо, поміщаємо в неї сухарі, а потім заклеюємо скотчем. Дуже важливо, щоб до кінця походу печиво зберігало свою форму, адже нікому не хочеться їсти крихти. Рекомендовано купувати печиво вже упакованій непромокній огортці. А щоб печиво не перетворилося у крихти, його потрібно заздалегідь добре спакувати. Для цього можна використати будь-яку коробку відповідного розміру та скотч. Печиво складаємо до коробки, зверху змотуємо скотчем і зберігаємо у верхній частині рюкзака. Батончиків існує велика кількість і вибору дуже багато. Рекомендовано купувати батончики, які містять високу калорійність та поживність. Батончики з вафельним наповнювачем будуть більш легкими, однак вони дуже крихкі, тому потребують бережливого пакування. Повністю шоколадні батончики при великій температурі можуть розтанути, тому найкращим наповнювачем будуть горіхи, злаки, сухофрукти тощо. Однак, якщо ви бережливо пакуєте, всі батончики можна зберегти. Є два варіанти. Перший варіант можна скласти до пакету, а другий варіант по принципу печива до коробки. Батончики складаємо до коробки або у пакет один до одного, зверху змотуємо скотчем та зберігаємо в верхній частині рюкзака. Жоден похід не проходить без цього продукту. Це сало. Сало для походу використовується обов'язково солоне. Пакується в тканину або папір. Краще, звісно, використовувати тканину, так як вона не розмокне при потраплянні вологи. Сало також гарно зберігається і у вакуумній упаковці, якщо, наприклад, таким ви його вже купили. Сало загортається в суху чисту тканину та обв'язується капроновою ниткою або жгутом. Запакувавши сало в поліетилен, є ймовірність того, що воно набагато швидше зіпсується. Сухофрукти та горіхи зберігаємо у добре захищеній від вологи упаковці, бажано герметичній. Рекомендовано для пакування використовувати пакети із зіп-замком, що є дуже зручно. Чай, каву можна брати як розсипні, так і пакетовані. Це залежить індивідуально від кожної людини та її вподобань. Однак пакування у таких випадках буде різними. Розсипну каву або чай засипаємо в маленьку пластикову пляшку, ну, наприклад, з-під вітамінів. Пляшка повинна бути чиста та суха. А от пакетовані кава або чай поміщаються до нам вже знайомих зіп-пакетів.
Дуже важливо обирати для походу якісні продукти. І важливе питання, яке часто постає, яку обрати ковбасу. Не всі знають про те, що варена і копчена ковбаса дуже швидко псуються і для походів взагалі не підходять. Для походу рекомендовано брати сирокопчену ковбасу та сиров'ялену. Найкраще і найдовше буде зберігатися сиров'ялена ковбаса. Звісно, її також краще брати у целюлоїдній упаковці. Знайомтесь, це класична вечеря. Це борщ. Для борщу нам знадобиться картопля, цибуля, часник, морква, борщова заправка, капуста, сало, тушонка та спеції. Овочі можна заздалегідь вдома висушити, а можна брати свіжі, в залежності від того, яка складність вашого походу. Додатково до вечері ми використовуємо хліб, пряники, чай, кава з цукром та майонез для калорійності. Далі ви можете побачити, що потрібно для туристичного супу. Набор майже такий самий, тільки що це в нас суп. І сніданки в нас відрізняються. На сніданок ми використовуємо крупу або макарони, тушонку, цибулю, сирний соус, сіль, спеції і додатково печиво, чай, кава, цукор і хліб або сухарі. Як я вже говорила раніше, обіди в нас перекусами вважаються. В першому варіанті ми використовуємо батончик, ізюм, горішки, курага. Другий варіант у нас йде з бутербродами і батончики. Для бутербродів ми використовуємо сирокопчену ковбасу, хліб та паштет. Що таке кишенькове харчування і для чого воно потрібне? Протягом походу в нас є основне меню, яке пише заздалегідь керівник походу або відповідальна особа. Це меню використовується протягом всього походу і воно незмінне. Додатково кожен учасник може брати кишенькове харчування. Це додаткові продукти, які він використовує сам по собі, коли побажає. На кишенькове харчування можна брати мівіни, каші, пюре, солоні сири, печиво, цукерки, сирокопчені ковбаси додатково, консерви, додаткове сало, чай, каву, сухофрукти, сушене м'ясо, згущене молоко, батончики, горішки, насіння, різні напої, для, як вдень пити, так і ввечері. До заборонених продуктів ми відносимо всі продукти у склі, тому що це небезпечно і є загроза травмуватися.
Далі, продукти, які швидко псуються, про них вже ми говорили, є загроза отруїтися, тому такі продукти ми не беремо. Овочі та фрукти не беремо тільки через те, що вони мають велику вагу. Альтернативою їм можуть бути різні сухофрукти та сушені овочі. Раціон харчування в туристському поході настільки ж індивідуально, як і підбір спорядження. Можна давати лише поради, але єдиного вірного рецепту не існує, і найкращим способом знайти своє харчування буде лише досвід особистих походів.